Сьогодні готуємо свинячі ніжки вдома в сковороді. Дуже багато рецептів в інтернеті є. Ми будемо готувати ось так. У нас є чотири ніжки домашніх свинячих, три зубчика чесника, дві цибулинки, червоний перець, морквина, лавровий лист, сіль, прованські трави, паприка копчена і для глазурування буде соєвий соус і мед. У нас ніжки майже розрізані, їх потрібно довести до кінця. Розрізаємо. Заложуємо наші розрізані ніжки в каструлю, одну на одну, шкіркою донизу. І будемо їх варити. Так, так, так. І сюди ще одненько. Так, за водичкою зальємо, ложимо відразу дві цибулини, моркву, щоб у нас такий морквяний аромат, чесничку, три великі зубки, щоб був чесниковий аромат. Покладемо так, забагато. Раз, два, три, чотири лаврових листочки. Ось у нас такі дуже такі рум'яний, рум'яний такий м, смак. Солимо солі. Сюди дві ложки солі. Ось так. Заливаємо водою і ставимо варитися три години. Свинячі ніжки готуються. Ось такий навар з них. Положили червоний перець чилі. З ним дуже обережно, щоб він не тріснула. У нього шкірочка, тому що буде дуже гостре. А так, залишаємо ще на дві години і нехай вариться. Уже пройшло дві з половиною години. Наші ноги варяться. Ось так ми їх повністю не розварюємо. І зараз будемо діставати і продовжувати їх приготовлювати. Виложили ніжки в петельню і зараз будемо їх піджарувати. Дамо ще сюди дві ложки меду і сто грам соєвого соусу. І будемо це все прожарувати в петельні.
Починає шкварчить, і ми вилили з нашої мисочки. Так. І тушимо нього до такого позолоченого кольору. Ми підсмажили в петельні ніжки, додали кунжут і будемо подавати і пробувати. Вже трішки пробували, дуже смачно, тому рецепт рекомендуємо, дуже легко і дуже смачно.